Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо бенто-торт з полуничною начинкою та крем-чізом. Дуже простий у приготуванні тортик, дуже смачний, економний. Якщо вам потрібен невеличкий тортик до кави, до чаю або на подарунок, то це дуже класний рецепт. Готується цей бенто-тортик з доступних інгредієнтів, дуже простих, які можна купити у кожному супермаркеті. Приготуємо бісквіт для бенто-торту. Нам знадобиться цукор, просіяне борошно, яйце та ванільний цукор. Яйце СО, тобто велике. Яйце викладаємо в миску для взбивання та починаємо взбивати на середніх обертах приблизно 2-3 хвилини. Потім всипаємо цукор і продовжуємо взбивати приблизно 5-6 хвилин. Одразу додаємо і ванільний цукор. Взбивати краще на середніх обертах, так цукор краще розчиняється. Яйце бажано брати кімнатної температури. Якщо воно з холодильника, можете поставити під теплу воду проточну і воно стане тепліше. Подивіться, яка гарна та пухка маса в нас має вийти. До просіяного борошна додаємо розпушувач і перемішуємо його. В принципі, можна готувати і без розпушувача, але я його додаю на всяк випадок. І потім цю суміш ще раз просію до яєчної маси в миску. Потім можна вмішати борошно або силіконовою лопаткою, або вінчиком. Я це роблю вінчиком, мені так зручніше. Я це роблю обережно, щоб маса не опала. Ось таким чином. Подивіться, яка гарна маса в нас виходить. Для випікання я буду використовувати кільце, яке застелила фольгою. Якщо у вас немає таких кондитерських кілець, можна використовувати форму для випікання пасок. Випікається бісквіт при температурі 175 градусів приблизно 15, максимум 20 хвилин. Приготуємо ягідну начинку для бенто-торту. Нам знадобиться ягода, в мене полуниця заморожена, кукурудзяний крохмаль та цукор. У каструльку з товстим дном викладаємо полуничку, я її дуже дрібно порізала. Всипаю цукор і одразу всипаю кукурудзяний крохмаль. Все перемішую силіконовою лопаткою і ставлю на середній вогонь. Нам потрібно довести масу до кипіння та до загустіння, але потрібно постійно помішувати. Ось така маса в нас має вийти. Вона ще гаряча, але вже загусла. Далі перекладаємо її в окрему ємкість, і коли маса повністю охолонить, вона буде ще густішою. Окрім полунички, можна використовувати будь-яку іншу ягоду, таким чином у вас буде інша ягідна начинка.
Бісквіт повністю охолонув у формі. Далі я за допомогою ножа ось так обережно по усьому діаметрі проходжуся, щоб його було гарніше діставати і легше. І ось такий бісквітик у нас вийшов для бенто-торта. Економний, бюджетний, смачний та простий у приготуванні. Цей бісквіт я завжди використовую для приготування бенто-тортів на замовлення. Приготуємо крем-чіз на вершках для бенто-торту. Нам знадобляться вершки жирністю 33 або 36%, цукрова пудра та вершковий сир. В окрему ємкість всипаємо вершковий сир, додаємо цукрову пудру і одразу додаємо вершки. У мене жирність вершків 36%. Ємкість краще використовувати невеликого діаметру, але високу. І взбиваємо на максимальній швидкості приблизно 1,5-2 хвилини, і наш крем вже готовий. Тобто взбити все потрібно до однорідності. Ось такий крем-чіз на вершках в нас вийшов для приготування бенто-торту. Це найулюбленіший мій крем, тому що дуже швидко готується, дуже стабільний та смачний. Перекладаю його у кондитерський мішок, щоб потім було зручно з ним працювати та збирати тортик на замовлення. Бісквіт розрізаємо навпіл. Цей бісквіт обов'язково потрібно просочувати. Всі бісквіти класичні, не шифонові, потрібно просочувати. Я взяла підложку для приготування тортику, відсаджую трошки крему, викладаю перший корж і просочую його холодним молоком. Це приблизно 4-5 столових ложок молока. Далі відсаджую першу порцію крему. За допомогою шпателю розрівнюємо його, щоб наш тортик був максимально рівний. Далі нам потрібно викладати ягідну начинку, але для того, щоб вона не витікала з торту, нам потрібно зробити борт з крему, тобто таку як стіну, щоб вона тримала начинку. Ще у кондитері вона називається дамба, дамба з крему. Її також потрібно використовувати, якщо ви додаєте в торт якусь карамель або якусь іншу начинку. Дамбу також трошечки підрівнюю шпателем. Далі будемо викладати ягідну начинку. Коли я готую великий торт, то я ягідну начинку також перекладаю у кондитерський мішок. Так зручніше. Якщо ви готуєте бенто-тортик, то це можна робити і за допомогою звичайної чайної ложки. Викладаю полуничну начинку.
Зверху нам потрібно відсадити трошечки-трошечки крему для того, щоб верхній корж бісквітний гарно тримався. Також його розрівнюємо шпателем. Завжди потрібно пам'ятати, чим рівніше у вас буде відсаджений крем і вирівняний слой крему в торті, тим легше вам буде потім вирівнювати весь торт, тому що він буде рівний, не буде ніяких перекосів і вам буде потім легше з ним працювати. Викладаємо другий бісквітний корж зверху, його також необхідно просочити холодним молоком. Я трошки крему залишила і одразу буду його додавати у ті місця, де мені крему трошечки не вистачило. Ось таким чином я це роблю. І потім все гарненько розрівнюю шпателем. Це і буде чернове покриття для бенто-торту. Що таке чернове покриття? Це перше покриття торту кремом. Саме цей перший слой крему скріплює всі-всі крихти від бісквіту, щоб потім вони не попадали в фінішний крем. Далі тортик накриваю харчовою плівкою і ставлю у холодильник приблизно на 1,5-2 годинки. Для бенто-торту цієї кількості часу достатньо, щоб він стабілізувався. Тортик вже простояв у холодильнику 1,5 години і далі я буду його вирівнювати. Вирівнюю я бенто-торти та невеличкі тортики на замовлення 2 кг та до 3 кг я завжди вирівнюю крем-чізом на маслі. Тортик я переклала на більш стабільну підложку, вона більш товста. І ось тако за допомогою столика кондитерського та шпателю вирівнюємо тортик. Після вирівнювання тортик має обов'язково простояти мінімум 2 години у холодильнику. І, звісно, покажу вам, який він у розрізі, цей торт. Він дуже смачний, чесно скажу, це просто універсальна начинка, тому що полуницю люблять майже всі, і діти, і дорослі. Ця начинка дуже легка, неприторна, дуже гарно вона підходить для маленьких дітей, не тяжка, крем не жирний. Обов'язково спробуйте приготувати.